We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
Всім ще раз hello. Е, У мене сьогодні нове відео, як ви можете зараз його дивитися. Сьогодні ще відео з нами Юра. Він буде мені допомагати з запуском дрона, як ви вже поняли. Запуском дрона, як ви вже поняли. Тому що з одного телефона я не зможу запустити, так що я буду запускати з його телефона. Що? Зараз ви спочатку відео вже побачили, як сам виглядає дрон. Я вже знімав відео, але от такий от дрон. І через те, що в мене чуть-чуть погана антенка на пульті, я не можу керувати пультом, але я керую, буду керувати телефоном, як ви знаєте. Щойно я зарядив повністю акумулятор. Зараз ми його вставимо в самий квадрокоптер і почнемо літати. Все, зустрінемося в наступному кадрі. Так, як ви вже могли поняти, я вже поставив сам дрон, е, наліпив на нього захисні захист для е, лопастів. Вот самий телефон. Давайте я покажу, як працює само підключення. Юра, підзніми. Сюди. Так. Що перше, включити треба дрон. Далі, після того, як произвелось у нас підключення, ми беремо телефон, заходимо в програму, яка називається Wi-Fi U A V. Ми в неї заходимо і підключаємося до Wi-Fi дрона. Називається Flow A E. Ми тільки коли ми підключилися, ми нажимаємо управління, і після цього в нас транслюється картинка з самого дрона, як ви можете нас побачити. Так. Так, чуть-чуть недобре за... закріпив нашу захист на лопасті. Так, давайте я нормально підключу. Чи воно дуже погано тримається? Так. Все. Далі нажимаємо на кнопку літачка і зводимо стіки. Показуй. Бачите, на- нарисувався гіроскоп, ми зводимо стіки. І в нас е, такий мигання, а потім після цього вже произвелось підключення. І давайте я покажу, як він літає.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't Love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
Так, зараз ви бачили вже кадри, як він літає. І зараз я покажу, як він злітає. Ми звели вже стіки. І ми нажимаємо на кнопку один раз і другий. Як ви бачите, він літає. В приміщенні добре. От. Літає добре, маневрено. Як ви бачите, на такій висоті. Він може літати десять-п'ятнадцять хвилин. На вітрі сім-вісім, тому що ви самі розумієте, коли сильний вітер, він не буде добре триматися. Там сильний вітер знизу, як це можна поняти. Ану, Юра, обходь його, обходь. Обходь, обходь, обходь. Давай я покажу, як садиться на ліжко. Подивись зверху, як лопасті. Покажи, покажи. Красиво дуже. Так, відійди. І дивіться, як садиться на
Стіл.
стіл. Ну, чуть-чуть криво, але вот так от садиться дрон.
Ідеально.
Тут є три швидкості. Зараз давайте я вам продемонструю, як ці працюють три швидкості. Так, це у нас друга швидкість, як бачите, вона вже дуже резва. Дуже резва. Так от.
Ой-ой-ой.
Давайте я його посаджу на ліжко. Ой.
Чуть акуратно. Добре.
Вот так от він посадився на ліжко. Вот так він виглядає. От так от. Ну, що, будемо вже з вами прощатися. Вот відео з картинки, трошки погана картинка, але можна щось побачити, бачите? Вот так от. Що, будемо вже з вами прощатися. З вами був я, просто ютубер Вадим Фрірайдер. І Юра, і всім пока. Вот такий він. Прикольний дрон.